Все, в Україну прилетів «Орєшнік». Найгірший розвиток подій, який ми, напевно, могли уявити. В Україні надзвичайна ситуація. В Києві зруйновано багато будинків, купа пожеж, немає води, електроенергії, енергопостачання, зруйновано багато ТЕЦ. Те саме Львів, Дніпро, Кривий Ріг, багато місць в Україні. Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики. Співчуваю всім постраждалим і людям, які покинули це життя. Мої щирі співчуття. Зараз, друзі, вам детально розкажу, для чого Рашка запустила «Орєшнік», вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Отже, поїхали. Отак зараз виглядає багато місць в Україні, друзі. Повністю ці відео тут не можу показати, вони є в моєму ТГК-каналі. Поклик в описі профіля. Переходьте, там буде вся детальна інформація, ці повні відео. Отже, друзі, що таке «Орєшнік» і чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами КАБ, коли він падає, КАБ може зруйнувати цілий квартал. Все в радіусі пів кілометра може знести отак просто під фундамент. Орєшнік, він же не має такої сильної потужності. Ну, тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилею якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повиносить, на велику відстань можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту це працює як: боже, невже це настав судний день? Ну кончений. Це про що говорить? Що його всі рычаги впливу дуже слабкі насправді. Йому нічого не залишається, як вже застосовувати отаку штуку, яка одна. Ну представляєте, що таке 100 мільйонів доларів за один запуск. Поняли? Кончені. Але там є же ж люди, які, ну, економіку делають. І вони не витягують, не вигрібають уже, там все рушиться. І у Путіна нічого не стається. Или запугувати отак до последнього. Понял? Или йти на мирні поступки. І він просто цим всім хоче зробити так, щоб в його сторону як можна більше там пунктів було в мирному плані. Твоє життя тепер через це все, взагалі людям, які повтрачали домівки, які це все побачили. Кріпіться, держіться, реально слава кожному українцю, який попри все досі тримаються.